Уявіть собі авантюрного підприємця із великим досвідом та перспективну оперну співачку. Назвемо їх, наприклад, Михайло і Надія. Що в них може бути спільного? Звісно, що любов одне до одного. А ще син, і не абиякий, а шкільного віку. Йому би вже в перший клас, але є нюанс. Ідеальна школа для нього розташована в іншому місті. Що ж робити? Звісно, відкрити власну школу у Львові. День на роздуми і вирішено. Михайло до Києва по франшизу, Надія з опери у велику авантюру. Кілька днів по тому черга із потенційних викладачів на співбесіду у Стрийському парку. А що, свіже повітря зближує. От і команда із 30 спеціалістів. Презентації по всьому Львову і набрано перших 90 учнів. Будівництво, ремонти, матеріали. Зробіть же на совість 1 вересня на днях. І супершкола у суперлокації готова. Кілька років по тому щось франшиза вже не та, хочеться більше свободи і творчості. Що ж робити? Ну, ясно. Створити власну цілісну систему для навчання і розвитку не лише дітей, а й їх батьків, а ще викладачів, бізнесів, ініціатив та й України загалом, адже глобальні зміни починаються з глобальної освіти. А ще 3 філії у Львові, 450 учнів від садочка до вищої школи, міжнародні співпраці, відкриття нової локації на 6 тисяч квадратів у час війни, створення власної франшизи, словом, понеслось. А Михайло і Надія такі: ну, хіба це масштаби? Нам би дипломи для учнів міжнародного зразка, школу в кожному районі кожного міста України, ага, і в Криму. Ще гурток по космонавтиці на відкритій орбіті, бо учнів у їх цікавості краще не спиняти. І що ви думаєте? Зроблять. Словом, такий блокбастер всього й не перекажеш. Тож готуйте попкорн і зустрічайте наших героїв.
Якщо можете, будь ласка, хлопніть.
Що це дає?
Отак?
Не можна жодним чином обґрунтувати те, що вони роблять.
А буде оце?
Путін? Діти будуть дивитися, вибач мене.
Людству потрібно схаменутися!
Ну, я можу щелкнути.
Потім негатив можна буде отримати, подивитися, як то все виглядало.
Тобто школа – це просто суцільна смішна ситуація.
Я навчалась в Києві. Школа була така дуже зразкова, піонери, комсомольці, це таке все було.
Мій підлітковий вік припав на досить такі важкі періоди, там, це там всякі перебудови.
Нас завжди стримували, нам завжди говорили, що правильна відповідь є тільки в книжці, правильна відповідь є тільки то, що як вчитель говорить.
Що?
Ну, подобалось і те, що я пам'ятаю ще з тих часів, що все-таки середовище.
У мене є досвід бути і чемною ученицею на першій партії, і нечемною на останній.
Мама.
Пам'ятаю вчителя історії, але, власне, предмет взагалі, напевно, зараз нічого не згадаю, але, власне, його, от, власне, оцю харизму, його подачу інформації, так, що ми всі сиділи і просто отак слухали. Оце запам'яталося, це якась така емоція.
Це було круто. Ну.
Насправді, взагалі, ніхто спочатку, ні я, ні Надя, ми не думали там і не планували розвивати цей бізнес. Але діти вносять свої корективи в наше життя.
Все почалось дуже просто. Ми шукали школу для свого сина старшого, навчались в одній зі шкіл приватних у Львові, але потім шукали якісь ще, можливо, варіанти. І чисто випадково познайомились з школами Think Global на презентації.
Надя прийшла на емоціях, вся така, от це то, що треба, тут ті цінності, тут от все, що ми шукали. Мені стало все зрозуміло, що на даний момент до нашої платформи під'їжджає поїзд з назвою «Шанс».
Починали ми, направду, з чоловіком вдвох, набирали з нуля повністю команду, вчителів, всіх-всіх-всіх, хто працює в школі. І зараз у нас близько 120 людей працює.
Я кажу, от інноваційний ліцей, школа інноваційного мислення, приватний інноваційний ліцей. І ми так склалося ПІЛ. Я кажу, Михайло, нам треба ще одну букву П, кажу, і в нас буде PIPL. Кажу, а PIPL – це фактично це люди, це глобальне, це, що ми робимо, ми виховуємо людей, це школа про це. Ось. І Михайло каже, перший. Я кажу, давайте перевіримо. <laughs> І ми перевірили, і дійсності приватного інноваційного ліцею не було на той момент у Львові. І фактично ми роз'їхалися на такому піднесенні.
Я працювала в сфері обслуговування певний час, потім я вийшла заміж, завагітніла, і якось вже я була вдома з такенним пузом, там якийсь, я не знаю, сьомий місяць вагітності, умовно кажучи. І мені в Фейсбук прийшла подія, якось вона називалась чи не «Як стати вчителем інноваційної школи». Ну, там клюнула на назву. І я собі подумала, що це буде якийсь тренінг. Думаю, ой, класно, я і так вагітна, нічого не роблю. Піду послухаю, може, типу, навчусь чогось новенького, приходжу, а там пані Надія репрезентує школу.
Насправді, це моя подруга мала прийти <laughs> на співбесіду. Вона каже, ти теж біолог, ти сидиш в декреті, сходи на співбесіду, візьми резюме, може тобі сподобається.
Потім нам роздають такий аркушик, мовляв би заповнити, хто хоче Працювати в школі. Я думаю, ну, та, звичайно, хто мене там візьме, але аркушик я заповнила.
Мої друзі, які знають мене там 10-12 років, для них те, що Таня має full-time job і живе в одному місті, це типу для них досі как би, щось пішло не так, <laughs> типу, в який момент це сталося.
Всі мої друзі такі: о Боже, та ти ж будеш вчителькою. Я така, та не буду я вчителькою, та в мене стільки варіантів, та я можу бути ким хочеш. Ну, наприклад, вчителькою.
Я заходжу, учні сидять, о, знов новий куратор. Ну і видно там по обличчях дітей, що так, ну подивимося, скільки він там протримається.
У нас дружня атмосфера в класі.
Через місяць роботи в школі я перевела свою доньку в школу.
Коли ми обирали нашим дітям місце для навчання, ми робили контрастивний аналіз,
Що?
Excel-таблички.
Я відразу казав дружині, ми сюди точно навіть не розглядаємо цей варіант, тому що це далеко. Дружина все ж таки з'їздила подивитися.
Там виріжете.
Ми продали квартиру і купили квартиру в новобудові без ремонту біля школи.
Я тут навчаюся вже 4 роки.
Від 1 вересня до 30 травня.
І мені дуже подобається, тому що в моїй попередній школі це був ужас, можна так сказати, а не навчання.
Ми ні разу не поїхали за кордон нікуди, ні в яку поїздку за 4 роки. А тут ми в рік можемо поїздок 10 бути.
Все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила.
Зараз я знаходжусь в Ірландії, тому що я вчуся як і тут в школі, так і в екстернатом в школі PIPL Lyceum.
Я ходжу тут на волейбол, баскетбол, додаткову німецьку, ще я ходжу на філателію, На військову аналітику і все здається.
Що? У мене багато роботи.
Ми ходимо з моєю подружкою Єлизаветою тільки на модельне.
Мені подобається мова, англійська мова і Майнкрафт. Майнкрафт.
Мені все подобається, в принципі. Хіба уроки театру ні. І на небі, за що ж кара, за що мені муки, кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думи розпустили.
Ти молодець.
3 місяці всі то вірші ті вчили.
Ну, тут просто дуже класно бавитись і все таке. Класні вчителі.
Коли в нас в команді з'явився ще один біолог, ну, я відчуваю супер прилив натхнення, напевно, тому що в нас з нею є бесіди, там, не знаю, вона принесла маршанцію, я принесла якихось пуголовків, так? Тобто в нас є подвоєння сил. І, відповідно, кожна кафедра і навіть всі разом між собою ми дуже багато ділимося між собою якимись лайфхаками до уроків, якимись цікавими речами.
І діти такі, блін, вона шарить біологію, вона прикольна. І коли діти розуміють, що перед ними є людина, яка не просто, ну, не знаю, йде по книжці або просто розказує якийсь сухий матеріал, коли вони бачать, що ти гориш цим, що ти живеш цим, що ти прям шариш, за що ти говориш, вони будуть слухати, навіть якщо їм цей предмет, я ніколи не згадаю синуси і косинуси, оце, знаєте, купа цих смішних тіктоків, ще один день без синусів і косинусів. Але вони будуть поважати цю сферу, вони будуть поважати, тому що вони будуть поважати цю людину. Вони будуть знати, що це прикольно, є люди, які цим займаються і цим живуть. Ну, типу, це база, як то кажуть.
Я зараз сиджу поруч з вчителем історії.
Прошу називати мене по імені Іван, можна на ти.
Неймовірно підтримує мої знання з історії.
Ставлення вчителів до дітей дуже просто ідеальне. Вони можуть знайти спільну мову з дітьми, і вони відчувають себе як друзями з вчителями, а не як вчителі з учнями.
Ну, типу, ми їх все одно на уроках стараємося поважати, але ми вже до них звикли як, типу, більше до своїх друзів, але все одно якась повага є до них, ну, бо вони вчителя.
Кураторка теж, її звати Женя, вона дуже добра. Вона деколи мене катає.
Що?
Ні, я на ній катаюсь.
Вони розуміють мене, я можу відверто їм щось розповісти, і вони загалом вони стоять на наш бік. Типу, якщо ми якось накосячили, вони будуть не тільки на боці, не знаю, школи, вони будуть підтримувати ще нас.
Був один випадок, зараз це вже 11 клас, коли я заходжу, і вони всі стоять так струнко, дивляться на мене і мовчать, але я бачу, що щось не так. Ну, тобто, <laughs> щось тут не те. І ніхто нічого не признається. Значить, тут на стіни, <laughs> і вони заклеїли, ну, ми тут прикрашали постійно класи, і вони поклеїли різні штуки там по цьому, ну, то я думаю, прикраса, прикраса. А я потім дізнався, що там вони ну, дуріли, скажімо, там дурачились і тому подібне, і наробили дири просто в стінах і їх позаклеїли. Я це побачив в червні місяці, <laughs> коли вже закінчувався там семестр. Правда, вони самі призналися.
Коли дитина відчуває, що до неї спілкуються і до неї звертаються, і її цінують як людину, то все, що буде давати вчитель інформації, їй буде заходити легко, і вона буде це любити, і вона буде це хотіти знати. Вона сама буде приходити до вчителя і казати: дай, я хочу, а розкажи мені то, а розкажи мені все.
Я не можу заснути, я дуже хочу в школу.
Ти приходиш до школи І дитина не хоче до тебе спускатися, бо їй так весело, і вона так класно проводить день.
Тут дитина зовсім абсолютно по-іншому розкрилась. У нас починалося з того, що мам, вони мене слухають, мам, комусь цікава моя думка, там, вчителю цікава моя думка, мені сказали, що я можу. Тобто, ну, для мене це було, я от говорю, починаю, просто сльози навертаються, тому що для мене це було дуже важливо.
Підходить до мене хлопчик, третій клас, і, значить, намалював, а в нього досить важко з візуалізацією, він дуже старається, і кожен раз це відбувається все краще і краще. От, і він мене питає, намалював дуже таку гарну гілку з пташками, каже, ну а як можна потрапити на цю стіну? Я кажу, береш кнопки і чіпляєш. Він каже, що чесно, от просто так? Я кажу, так. Тому це наша така стіна слави, і туди можна потрапити.
Проекти, постійні проекти, старша то взагалі, і менший комерсант теж підтягується.
Ну, ми будемо підходити до екрану, там будуть показувати те, що ми зробили в Майнкрафті, і ми це будемо, ну, як це? Забув це слово.
A few moments later.
А, точно, презентувати.
Ну, ми їздимо і їздили в театр виступати справжній. Я була метеликом головним.
Всі ж знають те, що в мене є секретна агентурна сітка.
Збираю компромат. У мене не всі є. Можливо, навіть на вас знайдеться.
Ми продавали командою газети, ще ми робили свої наклейки.
На ЗСУ давали.
Почалося з того дня, як ми дізналися, що це війна. Зразу в групі бачу багато повідомлень, що о, війна, що будемо робити, цей.
В перший же день, 24 числа, я собі відповів на це питання. Моя задача була це, перше, зберегти команду. От, тому ми почали працювати з усіма, спілкуватися, дізнаватися, де хто, які мають плани.
У нас була група, там, де й були і викладачі, і наші однокласники, і загалом ми там переписувались, були на зв'язку, одним словом. Наша група називалася «Один за одного і всі за одного».
Вчителі підтримували. Мені і Таня писала, і Іра мені писала, як я почуваюся себе.
Приїхало багато дітей внутрішньо переміщених осіб, діти львівські попереходили в приватні школи, тому що державна освіта перестала, ну не перестала, але типу не дуже добре виконувала свою функцію освіти, та типу там робота через тиждень, ці всі історії. Тобто ми, коли стартували цей рік, Ми взагалі не розуміли, що буде. Ну, типу, ми не знали, як ми впораємося, як впорається команда, що буде далі, які будуть обставини, ну, типу, як ми взагалі будемо працювати.
Ми виходимо завжди в 8:30, тоді, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то я не хотіла. Я кажу: мама, чому ми не йдемо до школи, ми запізнюємось. Вона каже, почалась війна. Мої емоції були просто дуже странні. Моя подруга була в Сумах, я дуже хвилювалася за мою бабушку, за мою двоюродну сестру, за всіх, хто був в Сумах, тому що я родилась там, і більш моя родина була там. Бувало, що плакала в подушку, але терпіла. Зараз уже пройшов рік, і це так же само хвилююсь, але вже привикла до цього.
У нас була мета вижити і зробити так, щоб в цьому просторі вони почувалися безпечно. Ми робили опитування через пару місяців. Діти відповідали на запитання, типу, мені тут... Коротше, там було щось питання, типу, про евакуації, про те, чи тобі ок в школі, бо, типу, війна йде в країні. І хтось з дітей сказав, що я почуваюся безпечно, тому що дорослі знають, що робити.
Зараз ми знаходимося на локації «Наукова». Це наша найновіша локація. Переїзд був непланований, бо ми, такі обставини нас змусили. Але я дуже дякую нашим батькам, бо лише за допомогою їхньої підтримки і віри в нас, вони, не бачачи школу, де це буде, як це буде виглядати, вони оплачували рік наперед, щоб ми мали можливість переїхати, бо ми попередню локацію втратили у зв'язку з війною, там досі зачинено все.
Ми дійсно повірили в Надію та Михайла, бо ми вже не перший рік з ними і ми їх знаємо. І мені дуже подобається працювати з Надією, бо вона дійсно відповідає на любі питання і вона є на зв'язку.
Нам за 2 місяці треба було зробити неможливе. В день вивозили, я пам'ятаю, в день до 30 камазів десь бруду вивозили просто. Але я завжди казав майстрам, якщо ви ремонт в офісі робите, там можна сказати, от ми трошки не встигаємо, чи могли б там ми завтра здати ці роботи. Завжди можна домовитись, ми всі люди, все розуміємо. Але як ми домовимося, що дітям, як я поясню дітям, що треба перенести 1 вересня на 10 вересня? Як? Це ж у них свято. Ну, та, війна вносить свої корективи, але це свято. 1 вересня мусить бути 1 вересня.
Ми робили оці браслетики, брелочки, листівки, це все. Ми
Я була вражена приємно, бо, по-перше, подбали про те, щоб класи були комфортними для діток, але найголовніше – це подбали про укриття і бомбосховище.
Я везла особисто дитину в школу, бо я розуміла, що в нас немає, ми хоч в приватному будинку живемо, в нас немає бомбосховища, ми суто везли в школу, щоб вона тут безпечно, і мені тут було безпечніше, ніж вдома.
А що б ти тут змінила би, якби могла, якби, наприклад, була б директором?
Я не знаю, тут все добре, щоб для мене бути. Ця школа для мене прекрасна по сравненню з державною школою. І змінювати тут нічого. Якщо тільки змінити то, щоб хлопці, які, допустимо, бігають по коридорах, кричать, щось такого, вроді їх ісключали. Тому що мене, поки я сюди йшла, мене вже збили.
Я би їй показала прогулянку, моє улюблене місце. Якщо б вона була буйна, як і деякі в нас, то я би показала їх те місто.
Дивіться, я вам розкажу цікавішу штуку. Коли ми вирішували, чи продовжувати навчання на локації на зеленій, чи переїхати на наукову, трьом дівчатам з її класу, ну, з їхньої тусовки, крім Іринки, було зручно локація наукова, і тільки нам була зелена, тому що ми жили <laughs> 300 метрів від школи.
Так, стоп, запутався. Ще раз спочатку.
Навіть не розглядаємо цей варіант, тому що дружина все ж таки з'їздила подивитися, квартиру без ремонту біля школи. І ці троє дівчат вирішують продовжити навчання на науковій. І ми так само, щоб підтримати цю дружбу і оце оточення, теж перевели Іринку на наукову.
Ти молодець.
Плани йти, запускати нові проекти, хочемо більше шкіл, краще, щоб з кількістю якість не падала. Ну і маємо в планах міжнародний проект, щоб він обов'язково нам вдався. Бо хочемо, щоб діти мали можливість не лише в Україні реалізуватись, а й вступити за кордон, отримати 2 атестати в школі. Тобто це для нас зараз такий пріоритет номер 1.
Це база, як то кажуть.
Найближчі 5 років це будуть ще драйвовіше, ніж ці 5 років.
Наразі я планую закінчувати дві школи і тут, в Ірландії, і в PIPL Lyceum, і хочу здобути дві освіти, щоб в подальшому вже, знаєте, так, орієнтуватися, що, куди і як. Ось, я думаю, що в мене все вийде, і я дуже радий, що в мене є така можливість, що є люди тут, в PIPL Lyceum, які мені в цьому і допомогти можуть, і підтримати можуть, і там, знаєте, насварити деколи можуть.
Після школи я планую їхати за кордон і там поступати на медичний.
Я в дитинстві хотіла стати лікарем, але після того, яка кров є у лікарів, я боюсь вже стати ним.
Я хочу стати принцесою, дизайнером одягу.
Тому я вирішив, що хочу бути психологом. І А також хочу другу освіту отримати інженера або якогось там архітектора, знаєте.
Я потім подумаю, про кого я буду, бо я вже думаю довго.
Згадую школу тільки завжди з приємними і з посмішкою, приємними такими спогадами і з посмішкою. І завжди кажу дітям, що школу потрібно цінувати, тому що потім ми будемо жаліти, так як і кожна людина жаліє після того, коли вона цю школу закінчує, потім приступає вже до більш дорослого життя.
Вони би хотіли згадати дитинство.
От уявімо, що в тебе є діти, в яку б школу ти б хотів би їх відвести?
Ну, я не знаю, бо як я міг би б знати, на якій ми б могли б вулиці жити, то я міг би б точно сказати.
Боже, це я згадую цей час, коли я закінчила школу, і хочу сказати, що перед вами прекрасний світ.
Вітаю всю нашу мережу з п'ятиріччям. Бажаю процвітання, успіху, діточок, як на небі зірочок.
Щиро дякую за цей час з вами проведений, за вашу роботу і за те, наскільки комфортне наше тут перебування.
А п'ятий клас – це мої бусічки.
Можеш, будь ласка, от в цю камеру привітати всіх з днем народження і побажати всього, чого хочеш. Це буде вся школа дивитися.
І будуть всі батьки.
Ой, там виріжете.
Так, мої дорогі PIPL Lyceum GlobalKids, я всіх, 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 всіх вітаю з цим прекрасним святом.
Ну, інтонація не туди, так?
Ті, хто працюють у цій школі або навчаються, ця школа вам ніколи не забудеться, бо вона ульотно суперкласна.
Люба моя команда, діти, батьки, шкільні родини. Хочу привітати всіх з п'ятиріччям школи. Це такий наш перший маленький ювілей.
Тому я дуже радий, що ця школа тримається і, надіюсь, буде триматися, бо вона дуже зручна, дорога, але дуже класна.
Долаючи стільки труднощів за ці 5 років, ми знайшли себе, своє я.
Це успіх.
Нехай завжди, завжди в цьому світі будуть моменти вдячності за таке явище, як інноваційний освітній простір PIPL Lyceum GlobalKids.
Я бажаю, щоб ти була дуже велика, десь 2 кілометри. Я б хотів сказати, щоб більше дітей приходило до цієї школи і щоб тут вам більше багато кепсів давали.
Хочу побажати три речі для всіх. Для вчителів, для дітей, для батьків, для команди. Розвивайтеся, розвивайтеся і розвивайтеся.
І це такий совет.
Нам доведеться 2,5 місяці жити один без одного. Але я вірю, що ми протримаємося і зустрінемося 1 вересня.
Це вже буде мій п'ятий дзвоник. Минулих чотири дзвоника мені вже показували дикий компромат. І все одно мій був кращий.
О, Боже, <laughs> це дуже складно, я не знаю, я ненавиджу бажати.
Я просто не... Якщо щось не так, бо в мене...
Я тут. Я тут, я тут піднос. Давайте, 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 але давайте швиденько. Ви то знімаєте, так? Супер. Супер, скинете мені.
Ну, я ще ходжу на фортепіано.
А є в тебе якась мрія?
Та. Щоб Україна перемогла. Це моя мрія особлива.